Чому у світі відбувається скільки зла, скільки зґвалтованих, вбитих людей, і всього зла ти не перелічиш, і всьому є причина і наслідок. Тому що в школі викладають, що люди пішли від звірів, і тоді вони починають не цінувати своє життя, поводяться як тварини і так само ставляться до інших людей. Тобто, яка причина? Це безбожжя. Люди перестали вірити в Бога по-справжньому, а війна – це вже наслідок. Раніше у школах завжди викладали Слово Боже, закон Божий. А що останні сто років зробили? Це прибрали Слово Боже і почали вчити різні маячні. І який результат ми отримали? Війни сколихнули нашу землю. Сини диявола, посіяні в цей світ, почали пропагувати атеїзм, еволюцію, гуманізм і різні течії, відсутність Бога, невіру в Біблію. Сталін говорив, що потрібно навчити людей, що землі мільярди років, що люди пішли від мавп, що всесвітнього потопу не було, що Біблія вона взагалі нікому не потрібна. Це була ідеологія, яка призвела до неймовірних втрат і жахливих катастроф. Для того, щоб жити у християнській нації, захищеній Богом, нам потрібно повернутися до Господа нашого Ісуса Христа. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровенням згори і прожити щасливе життя без диявола. Напишіть мені, і ми з радістю будемо переломлювати з вами хлібчик насущний за заповіддю Ісуса Христа, спілкуватися з вами і молитися за вас. Нехай Господь благословить вас.